Всім привіт! Як ви вже здогадалися по назві цього відео, ця практика направлена на зміцнення нашого кору, м'язів животу. І ця практика, вона буде більш активна, ніж зазвичай, тому давайте починати. І ми почнемо в позі на четвереньках, на руках і колінах. Як завжди, поставте коліна на ширині стегон, а руки трошки ширші за плечі. І широко розправте пальці рук. Ми почнемо з розминки нашого хребту. Давайте разом видихнемо тут все повітря. І на наступному вдиху живіт тягнеться до підлоги, груди розкриваються, погляд діагонально догори. І тепер на видиху спина округлюється і відпустіть голову вниз. Продовжуємо вдих, груди розкриваються, живіт тягнеться до підлоги, спина прогинається. І на видиху спина округлюється. Ще раз вдих. І видих, округлюємось. Тепер на наступному вдиху повертаємося до прямої спини. На видиху залишайтеся тут. Тепер випряміть вашу праву ногу і підійміть праву ступню від підлоги. І тепер випряміть вашу ліву руку біля вашого вуха великим пальцем догори. Зробіть тут вдих. І тепер на видиху зігніть ваше коліно, приведіть коліно до грудей, одночасно зігніть лікоть і потягніться ліктем до коліна. Тепер вдих, тягнемось. І на видиху повторюємо. Скручуємось всередину, лікоть тягнеться до коліна. Ще раз вдих, витягуємось. Видих, скручуємось всередину. Тепер вдих, витягуємось. Цього разу на видиху залишіться тут, невеличкий баланс. Ще раз вдих. І тепер на видиху відпустіть все донизу. І тепер повторюємо те ж саме на іншу сторону. Спочатку випряміть ліву ногу, підійміть ліву ступню і випряміть праву руку біля вуха великим пальцем до неба. Зробіть тут вдих. І на видиху згинаємо лікоть, згинаємо коліно і тягнемось ліктем до коліна. Вдих, витягуємось, випрямляємось. І видих, повторюємо, скручуємось. Ще раз вдих. Видих, скручуємось. Тепер вдих, витягуємось. На видиху залишайтеся тут, погляд донизу, дихайте глибоко. Ще один вдих. І на видиху відпустіть все донизу. Переконайтеся, що ваші руки ширші за ваші плечі. Зробіть тут вдих, поставте пальці ніг на підлогу. На видиху підійміть коліна, відправте стегна назад і догори. Собака мордою донизу, розслабте вашу шию і погляд приблизно до стегон. Тепер поставте ступні ближче одне до одного. На наступному вдиху підійміть праву ногу догори.
І тепер на видиху спочатку переведіть вагу тіла вперед, зігніть ваше коліно і потягніться коліном до грудей, трошки округліть спину і не робіть крок вперед. Тепер на вдиху ми знову витягуємось назад, стегна назад і догори, і права п'ята тягнеться до неба. І на видиху повторюємо: вага тіла вперед, коліно зігнуте і тягнеться до грудей. Ще раз вдих, стегна назад і догори, і п'ята тягнеться до неба. На видиху повторюємо, вага тіла вперед, коліно тягнеться до грудей. Затримайтесь тут на секунду і зробіть легкий крок поміж рук. Ноги заземлені та сильні, на вдиху підіймаємо груди, руки над головою. І тепер на видиху зігніть коліно трошки більше і заведіть руки під ваше стегно, схопіться за лікті. Ще раз вдих, підіймаємо руки над головою. І тепер на видиху опустіть ваші руки уздовж тіла, потягніться, нахиліться трошки грудьми вперед, зробіть крок лівою ступнею трошки ближче до себе, випряміть праву ногу трошки більше, підійміть ліву ступню від підлоги, праві пальці ніг показують донизу. Залишайте ваше праве коліно трошки зігнутим, руки витягнуті уздовж тіла, поза воїна 3. Точніше, варіація цієї пози, руки витягнуті назад. Ще один вдих. І тепер на видиху дуже обережно ступіть назад, зігніть праве коліно. Тепер на вдиху руки підіймаються над головою. І на видиху відпустіть ваші долоні донизу. І зробіть крок назад у планку, ступні ближче одне до одного, а плечі над зап'ястями. Залишаємося тут. Дихайте глибоко. Це відео не зупинилося, ми досі у планці. Тепер наступне ми зробимо один раунд вшанування сонцю. Тепер зробіть тут вдих. І на видиху опустіться повністю на підлогу, або, можливо, якщо хочете, зігніть лікті на половину в чатуранга дандасана. На вдиху підійміть ваші груди, маленька кобра або собака мордою догори. І на видиху відправте стегна назад і догори. Собака мордою донизу. Адха Мукха Шванасана. І тепер знову поставте ступні ближче одне до одного. На вдиху підіймаємо ліву ногу догори. На видиху переводимо вагу тіла вперед. Плечі над зап'ястями, зігніть коліно, потягніться коліном до грудей. Вдих. Видих, повторюємо. Ще раз вдих. Видих. Тепер затримайтесь тут буквально на секунду. І зробіть легкий крок поміж рук. На вдиху підіймаємо руки над головою. На видиху опустіть руки під стегно і схопіться за ваші лікті.
Ще раз вдих, підіймаємо руки над головою. І на видиху опустіть руки уздовж тіла, потягніться грудьми, трошки нахиліться. Зробіть крок правою ступнею трошки ближче. Ліва нога більше випрямляється. І тепер підійміть праву ступню. Праві пальці ніг показують донизу. Ступня напружена. Ліве коліно трошки зігнуте і руки витягнуті вздовж тіла. Розслабте м'язи обличчя. Давайте зробимо ще один вдих. І на видиху обережно зробіть крок назад, зігніть ліве коліно. Вдих, руки над головою. На видиху опустіть долоні вниз. Робимо крок назад, цього разу собака мордою донизу. Тепер на вдиху відпустіть коліна вниз, відпустіть пальці ніг, на видиху переведіть долоні до колін, сідаємо на п'яти. Ваджрасана. І тепер випряміть ваші ноги вперед. Зігніть коліна і поставте ваші ступні на ширині стегон, на підлогу, коліна зігнуті. І поставте ваші руки за ваші стегна, трошки ширші за ваші плечі, пальцями до сторін. Тепер на наступному вдиху ми підіймаємо стегна від підлоги, тягнемось стегнами до неба і на видиху опускаємо стегна. Ми повторимо це ще пару разів, ви можете залишатися з цією опцією, або трошки складніша опція, на вдиху ми підіймаємо стегна. І на видиху ми випрямляємо ноги і тягнемось стегнами аж до рук. Як бачите, я не відпускаю свої стегна на підлогу. Тепер на вдиху ми знову згинаємо коліна, тягнемось стегнами доверху, підіймаємо стегна. І тепер на видиху відпустіть ваші стегна на підлогу або потягніться повністю назад і випрямляємо ноги. Ще один раз вдих. На видиху відпускаємо або тягнемось назад. Вдих, підіймаємо. І на видиху просто відпустіть ваші стегна. Розслабте ваші руки на колінах. Переконайтеся, що ваші ноги досі в такому ж самому положенні. Ступні на підлозі, на ширині стегон, пальці ніг дивляться вперед. І тепер випряміть ваші руки біля ваших колін, великими пальцями до неба. І тепер починайте робити наче такі маленькі кроки великими пальцями ніг, ближче до стегон. Спочатку ваші ступні підіймуться на кінчики пальців ніг. Тепер підійміть праву ступню і потім ліву. Продовжуйте тягнутися грудьми вперед, не округлюйте спину. Зафіксуйте ваш погляд на одному місці, яке не рухається. Давайте зробимо ще один вдих. І тепер на видиху схрестіть ваші гомілки і сідайте. Розслабте знову ваші руки на колінах.
Добре. Переконайтеся, що ваша права гомілка попереду від лівої. Поставте праву руку за спину на підлогу. На вдиху підіймаємо ліву руку над головою. І на видиху скручування у животі, повертаємо груди до правої сторони і відпускаємо ліву долоню на праве коліно. На наступному вдиху погляд вперед, потім відпустіть руки, поверніть груди допереду, видих. І тепер змінимо положення гомілок, цього разу ліва гомілка попереду і ліва рука за спиною на підлозі. Вдих, права рука над головою. І на видиху скручування в животі, груди повертаються до лівої сторони і права рука на ліве коліно. Вдих і видих. На вдиху поверніть погляд вперед, відпустіть руки, поверніть груди вперед, видих. І цього разу просто з'єднайте ваші ступні разом, коліна до сторін. Схопіться за ваші гомілки, щиколотки або, можливо, за ступні, якщо це доступно. Давайте зробимо вдих, розкрийте груди, потягніться маківкою голови до неба. На видиху зігніть лікті і складаємося донизу, тягнемось грудьми донизу. Тепер вдих, підіймаємо груди. І поставте ваші руки зовнішньої частини стегон. На видиху з'єднайте коліна разом, поставте ступні на підлогу, обійміть себе. Ви можете зробити невеличку шавасану або, можливо, посидіти в тиші чи зробити дихальну практику. Дякую велике, що практикуєте зі мною, і побачимось у наступній практиці.